Четверта глава Бхагавад-гіти, як вона є, трансцендентальне знання. От, якщо ви попали зразу на цю главу, то спочатку подивіться першу главу, для кого ці відео, для чого я їх знімаю, і тоді вже можете вивчати чи слухати цю Бхагавад-гіту. Так, Верховний Бог Особа сказав, Верховний Бог Особа Шрі Крішна сказав: я повідав цю вічну науку Богу йо, науку йоги Богу Сонця Вівасвану. Вівасван повідав її Ману, прабатьку людства, а Ману, в свою чергу, повідав її Ікшваку. Ну, як ця наука передавалася? Ця вища наука передавалась низкою учнівської послідовності і так пізнавали її праведні царі. З часом така спадкоємність була порушена, і тому сутність знання, здається, зараз втрачена. Сьогодні я повідомляю тобі найдавнішу науку взаємостосунків із Всевишнім, бо ти мій відданий і мій друг, і тому зможеш осягнути трансцендентну тайну цього знання. Тобто, бачите, ця наука, вона не всім передається. Так? Тут що каже Крішна Арджуні, да, що ти мій друг. От, тобто треба стати другом Господа, і тоді вам буде відкрита ця наука. Господь прольє свою милість та її відкриє. Ну, я можу сказати, що ну, мій досвід такий, мені прийшлось багато років побігати, поки я проявив смирення, сказав, все, Боженька, здаюсь, давай, все, я готовий. І тоді от дійсно появився духовний наставник в моєму житті, і тоді все змінилося. Тобто життя було до того і після того. Це, це зовсім два різних життя. Ну, так само тут е, Кришна про що говорить? Про е, е, приємність. Так? Ну, мається на увазі, що ця наука, вона мусить передаватися. Тому що є деякі люди, вони кажуть, ну, у мене тут Wi-Fi, я тут з Богом напряму общаюсь. Ну, скоросний <laughs> оптоволокно інтернет, да, я тут все знаю. Арджуна сказав, Бог Сонця Вівасван старший від тебе за народженням, як же могло трапитись, що ти передав йому цю науку? Тому що ну, він як то так, що Бог Сонця, він ж там скільки мільйонів років живе. От, як то так, що ти йому це передав? Бог особа сказав, крізь безліч народжень пройшли ми з тобою, я пам'ятаю їх усі, ти ж не можеш їх пам'ятати. О, приборкувач ворогів. Бачите, що ми, ну, душа має вічну природу, але Бог їх всі пам'ятає, ми їх не пам'ятаємо. Бачите, ми не пам'ятаємо, що ми робили тиждень тому назад, там, в такий самий час, а тут ми говорити, що про минулі життя, ну куди? Хоча я не народжений, моє трансцендентне тіло нетлінне, хоча я володар усіх живих істот, я все ж таки кожного тисячоліття являюсь сам у своєму первинному трансцендентному образі. Коли релігія на землі занепад... Коли релігія на землі занепадає, її домінує безвір'я, тоді, о нащадку Бхарати, я являюсь сам. Ну, Бог краще знає, коли приходити, да? От, і він приходить, коли починаються певні проблеми на землі. Щоб звільнити праведників і знищити лиходіїв, а також відновити релігійні засади, Я сам з'являюсь із віку в вік. Той, хто, ну я думаю, тут не треба нічого коментувати, зрозуміло, да? Той, хто розуміє трансцендентну природу моєї появи і моїх діянь, не народжується знову в матеріальному світі, але, покидаючи тіло, входить в мою вічну обитель, о Арджуна. Так само, ми коли з вами вивчали планети, бачите про планети як написано, що хто поклоняється місяцю, той попаде на місяць, хто поклоняється сонцю, попаде на сонце. Ну, це все, звісно, хорошо. Да? Тобто Венера, от, коли ми Венеру вивчали в книжці Роберта Свободи, от, легенда, і там про Венеру, да, як він там кувиркався, перенароджувався. Ну, от, завдання, от бачите, кінцевою ціллю мусить, ну, має бути, так як ми душа, санатана дхарма, санатана дхама. От, наша кінцева ціль, ми всі хочемо служити, от, і це наша природа, ми просто по-інакшому не можемо. Дивіться, там бабушки, дідушки, вони там одинокі залишились, вони не входять на вулицю, ну хоч голубів погодувати, хоч когось, хоч комусь послужити. Ну, так що там бабушка з дідушкою якісь там собачку собі купили, це та катастрофа, там собачка в шоці, бо тому що, знаєте, там будуть носитися як з маленькою дитиною, і там будуть вдягати, годувати з ложечки, там попу витирати. Да? Ну, чому так виникає? Тому що ми не можемо не служити, ми хочемо комусь служити, це нормально. Якщо ж людина лежить на дивані і постійно там всі мені все принесіть, ну це щось вона хвора, <laughs> знаєш, щось не в порядку, душа так не хоче. О, це, це з людиною щось не в порядку. Така людина, ну, як сказати, звичайно, коли ти виконуєш свої обов'язки, наприклад, чоловік, та, він виконав свої обов'язки, ну, от, там сім'ю забезпечив, прийшов додому, відпочив, там жінка біля нього танцює, да, там їсти принесла, і телевізор включила, от і що ти хочеш, і таке, і таке, і хлібчик принесла, і сіль, там, і перець, там, ну все як ми, ну, щоб все було ідеально. Ну, це нормально, да? Але якщо чоловік він постійно в лежачому положенні і всі біля нього крутяться, то це ненормальна ситуація. Звільнившись від прив'язаності, страху і гніву, повністю заглибившись в мене і знайшовши в мені єдиний притулок, дуже багато людей в минулому, пізнавши мене, очистились і так віднайшли трансцендентну любов до мене. До якої, е, е, ну тут, бачите, ну треба, як сказати, притулок, єдиний притулок, да, це Бог. Ну, ну дивіться, як сказати, в житті в нас, коли виникають якісь проблеми, ми все бігаємо, бігаємо, закінчиться чим? Що ми все одно йдемо в храм, починаємо Богу молитися. Да? Ну, до якої міри людина віддає себе мені, відповідно, я винагороджу її. Кожен у всьому слідує моїм шляхом, о сину Прітхі. Дуже важливий вірш, да? О, до якої міри людина віддає себе мені, так, відповідно, я винагороджу її. От, ну, як ми до Бога, так Бог до нас. А, ну, відповідно, да? Так само бачите, що може бути в людини важка карма, то що в гороскопі прописано, це три гуни. От, але я буду далі показувати приклади, да? От, коли є в людини проблема в гороскопі, а людина з-під них виходить. Тобто вона вийшла з-під впливу трьох гун матеріальної природи. Знову ж таки, як це можливо? Тільки по милості Господа, по милості духовного вчителя. Людина в цьому світі е, Люди в цьому світі бажають успіху в своїй корисливій діяльності і тому поклоняються напівбогам, і, звичайно, вони швидко досягають плодів такої матеріальної діяльності. Ну, ми можемо полубогам поклонятися, і вони можуть нам щось дати. Да? Ну, тут, бачите, деколи люди жаліються на те, що кажуть, як тут так, тут, тут полубогу там помолився, денег сипануло, помолився, денег сипануло, ну все. Ну, то людина в якийсь момент починає розуміти, ну все, я Бог, я все вирішу. А тут інакше, починаєш Богу молитися, кажеш, Бог, дай денег, він каже, ні. Ну, для твоєї душі тобі не треба зараз мати великого достатку. Тобі треба інакші питання вирішувати. Розумієте, коли ми залишаємося без грошей, це не проблема з фінансами. Це означає те, що ми щось не те робимо, не туди рухаємось. Ну, от коли ми це починаємо розуміти, ми починаємо рухатися в правильному керунку, ресурси, ну, гроші мається на увазі, вони приходять в достатній кількості. Тобто це знак для нас, що ми щось не те робимо. Відповідно до трьох гун матеріальної природи є е, діяльності, пов'язаної з ними. Я створив чотири класи людського суспільства. Те, що ми з вами говорили. Кшатрії, е, брамани, кшатрії, вайші, шудри. Бачите, от ви маєте священний трактат, тут про це написано. Тобто вивчення ведичної астрології це не означає таке, що, ну, так як я вам говорив на перших заняттях. Ну, от, там про що йдеться мова, да, що, ну, як в нас це виглядає. Там якісь психологи, там якісь астрологи, там якісь астрономи, там взагалі непонятно хто, да? Там якісь храми різні стоять, взагалі щось таке, взагалі невідомо, що робиться. Да? То тут це все є одна культура. Знай же, що хоча я творець цієї системи, я, бувши незмінним, перебуваю поза нею. Немає такої діяльності, яка впливала б на мене, і я і не прагну її, я її плодів. Той, хто усвідомив цю істину про мене, також не заплутується в тенетах кармічних наслідків своєї діяльності. Це ще, знаєте, от коли люди деколи кажуть такі, да, що там хороша карма, погана карма. Ну це, знаєте, цей матеріальний світ його порівнює з тим, що це тюрма. Ну, просто є тюрма е, одиночка, голі стіни, бетон, нічого нема. А є тюрма, коли, е, як його, коли, ну, є тюрма, коли е, там ВІП, знаєте, там великий телевізор, там все супер, але все одно це тюрма, розумієте, звідти все одно не вийдеш. Точно так само, ми коли сюди попадаємо, от, ми тут знаходимося в тюрмі, розумієте? От, і тому, ну, кажуть, хороша карма, це просто ВІП-тюрма. Ну, знаєте, може це трохи так страшно звучить, але в дійсності це так. Ну, то наше завдання попасти в духовний світ, там в дійсності наше звільнення. Усі звільнені душі з давніх часів діяли саме з таким розумінням моєї трансцендентної природи. Тому ти повинен виконувати свій обов'язок, слідуючи їхнім стопам. Тобто дивитися, як робили святі, і так само йти по їхнім стопам. Ну, як ми знаємо, да, що коли ти йдеш по болоту, от куди хтось став, значить там тверда земля. Ставай туди само, і ти пройдеш той шлях, який тобі потрібно. Тому що якщо ти не знаєш, куди йти, от якщо вже там стежка натоптана, вона там як земля втрамбована, да? От, бо якщо там люди не ходять, то там буде болото. Ну, відповідно, люди там просто провалюються.
Навіть розумні люди не знають, що таке дія, що таке бездіяльність. Тепер я поясню тобі, що є дія, знаючи це, ти звільнишся від усіх нещасть. Усі хитросплетіння діяльності дуже складні для розуміння, тому варто добре усвідомити, що є діяльність, що заборонена дія, що таке бездіяльність. То, що я вам говорив про ці речі на термінологію. Бачите, тут воно в трактаті написано. Той з людей мудрий, хто в діяльності бачить бездіяльність у й у бездіяльності діяльність, його становище трансцендентне, хоча він дається до різноманітної діяльності. Бачите, ми можемо робити вроді би одні і ті самі дії, ну двоє людей можуть робити однакові дії, але від рівня свідомості, як вони роблять. Це приклад дуже часто, який лектори приводять, ну, наші наставники. Вони кажуть, троє людей будують храм. Одного питають, що ти робиш? Ну, що кирпичі тягаю. Ну, що я ще можу робити? Ну, і знаходиться в невігластві. Ну, другого питають, що ти робиш? Ну, що, гроші заробляю. Це гуна пристрасті. А в третього питають, що ти робиш? Він каже, для Бога храм строю, да, щоб людям було куди ходити Богу молитися. Розумієте? Тобто рівень свідомості. Хоча всі троє працюють на будові і носять цеглу. Вважаю, що той насправді знає все, хто діє без прагнення чуттєвих насолод. Мудрі кажуть про такого, що наслідки його діяльності спалив вогонь досконалого знання. Відмовившись від будь-якої прив'язаності до наслідків своєї діяльності, завжди вдоволений і залежний, він не чинить ніякої, ніяких корисливих дій, хоча й займається повсякчас різноманітними справами. Така обізнана людина діє цілковито, владаючи своїм розумом та інтелектом. Вона зреклась самого поняття про володіння тим, що їй належить, і трудиться лише задля життєво необхідного. На людину, що так працює, наслідки гріховних вчинків не роблять впливу. Хто задоволений тим, що приходить до нього само по собі, хто вільний від двоїстості, не заздрить, не втрачає рівноваги як за успіху, так і невдач, той ніколи не заплутується в тенетах карми, хоча й здійснює різні вчинки. Ну, у нас зазвичай, да, тобто люди, бачите, для чого потрібно це знати? Тому що люди приходять на консультацію, хороший період, все, пішли всі нафіг, я Бог, я все рішаю. Тільки якісь проблеми зразу біжать до астрологів, там, ой, що там, що там, що там, поганий період, що робити, коли вже то все закінчиться? Ну, людина, яка вона в спокійному стані знаходиться, ну, було так, було так, це як зима і літо. А, ну, літо жарко, холодно, ну, зима. Ну, коли людина цього не бачить, да, то, то бачите, що вона звільняється від е, карми. Дії людини, на яку не впливають гуни матеріальної природи, яка осягла глибини трансцендентного знання, стають повністю духовними. Жива істота, яка цілковито заглиблена в свідомість Крішни, неодмінно досягає духовного царства, тому що вона все віддає духовній діяльності, в якій споживання абсолютне. І те, що пропонують, також має духовну природу.
Одні йоги поклоняються напівбогам і знанням справи виконують різноманітні жертвопринесення в, во ім'я їх. А деякі інші приносять жертви у вогонь Верховного Брамана. Декотрі справжні брамачарі приносять жертву процес слухання і почуття на вогонь контрольованого розуму. А інші, що ведуть впорядковане сімейне життя, офірують об'єкти чуття на вогонь своїх чуттів. Інші, які зацікавлені в досягненні самоусвідомлення, опанувавши розум і чуття, пропонують функції всіх чуттів і життєвого повітря як жертву на вогонь контрольованого розуму. На декотрих тих, що дали суворі обітниці осяяння, сходить завдяки тому, що вони пожертвували майном, на інших завдяки їх суворому аскетизму або заняттям містичною восьмиступеневою йогою, або вивченню вед задля розвитку трансцендентного знання. Інші схильні затримувати дихання заради досягнення трансу, вони затримують видих на переході у вдихання і вдихання на переході у видих. І такою офірою, врешті-решт, досягають трансу, припинивши всяке дихання. Ще інші обмежують себе в їжі і пропонують як жертву повітря, що видихають. Ну, тут, бачите, різні аскези прописані. Хтось не дихає, хтось обмежує себе в їжі. Ну, умертвлення тіла називається, ну, російською мовою. Такі виконавці жертвопринесень, що свідомі значущ... значущості жертви, очищуються від наслідків гріховних дій і, скуштувавши нектару плодів своїх офір, відносяться у вічну духовну атмосферу. О краще з династії Куру. Не приносячи жертв, неможливо досягти щастя на цій планеті <clears throat> і в цьому житті, що ж тоді казати про наступне. Дуже важлива фраза. Не приносячи жертв, неможливо досягти щастя на цій планеті. І в цьому житті. Все, що ми робимо, це аскез. От ви прийшли вивчати ведичну астрологію. Я вам кажу, що цей трактат треба читати. От, тому що він дає багато відповідей на ці запитання. Має там Сатурн, аскеза. Якщо ви вчитесь, от ви зараз робите аскезу, ви вчитесь, ви отримуєте знання. Так, воно далі вам, ну, полегшить ваше життя. Все, що ми робимо, це якась аскеза. І тут написано про цю планету, про це життя. Да? От що ж тоді далі казати про наступне? Веди схвалюють всі ці різноманітні жертвопринесення, і кожне з них породжує відповідного роду діяльність. Зрозумівши це, ти звільнишся. О караючий ворогів, жертвувати ці знань, із, жертвувати із знанням краще, ніж формально офірувати своє майно. Врешті-решт, у сину Прітхи, вся діяльність, виконувана як жертва, спрямовує людину за трансцендентного знання.
Так, тут дуже важливий вірш, чотири тридцять чотири. Просто намагайся пізнати істину, звернувшись до духовного вчителя, розпитуй його смиренно, розпитуй його смиренно і служи йому. Душі, що усвідомили себе, можуть дати тобі знання, бо вони бачать істину. От, дуже важливо знайти істинного духовного вчителя. Бачите, тут якраз описано, да? Ну, от, е, намагайся пізнати. Ну, тому що пізнати Бога це нереально. Ну, от ми, бачите, як ведична астрологія вам допомагає. От я вам кажу, попробуйте розібратися, що таке е, наша сонячна система. Коли людина починає розбирати сонячну систему, вона в шоці. Тому що вона каже, чекайте, тут ще є Всесвіт, і над тим всім стоїть Бог. Да? І це вже все в голові не вкладається. Розумієте? Тому ми можемо, ну, нам потрібно намагатися пізнати істину. Так? От. Далі, як це робиться? Звернутися до духовного вчителя. Що для цього потрібно? Розпитувати його смиренно. Тому що, знаєте, є люди, деякі приходять такі, ну що, де там той духовний вчитель? Ну, він собі сяде зараз тут біля порогу, знаєте, каву собі зробить, тут мають прийти духовні вчителі і мають робити йому презентацію, хто круче. Ну, так не працює. Коли вас життя прикрутить, і вам треба буде знайти духовного вчителя, ви побігаєте, і ви його тоді знайдете. В першу чергу ви станете смиренним. Ви заспокоїтеся, скажете, все, все, я готовий вас слухати, давайте, кажіть. От. Да? Служи йому, йому треба служити. От. Да? Ну, це знову ж таки, е, треба знайти того вчителя і служити йому. Тоді вам ці знання відкриються. Душі, що усвідомили себе, можуть дати тобі знання, бо вони бачать істину. Ну, це рівень, це треба знати, хто цей вчитель. От, ну, кажу, треба шукати. Тут, бачите, описано, які ці вчителі. Перед тим ми читали, там друга, третя глава. Отримавши істинне знання від душі, яка усвідомила себе, ти ніколи не звернешся знову в цю ілюзію. Бо в світлі знання ти побачиш, що всі живі істоти – ніщо інше, як частки Всевишнього. Або, іншими словами, вони мої. Ну, Господа мається на увазі. І навіть якщо ти найбільший грішник із усіх грішників, <clears throat> піднявшись на корабель трансцендентного знання, ти зможеш переправитись через океан злигоднів. Це, е, я пам'ятаю, як я почав читати Шримад Бхагаватам, ну і знаєте, такий трактат ведичний, <gasps> у, там зараз буде щось цікаве. От я відкриваю, там чуть не в першій главі там описано, що Господь і в духовному царстві там ці путани, там, йолки-палки, що ж вони там роблять? Ну я ж тут про святих хочу читати. От, мається на увазі те, що Бог він милостивий до всіх. Ну, от, що навіть не важно, де ви знаходитесь, ну, тобто, от то, що тут описується, да, що навіть якщо ти найбільший грішник із усіх грішників, Ну, от, якщо ви починаєте хоч щось робити в цьому напрямку, да, починаєте рухатись, от, ну, там є просто стандарти, да, ну, от, не треба зразу пригати високо, почніть хоч щось робити. От, якщо ви не вивчали ніяких там духовних писань, ну хоч щось. Я чому кажу, учням обов'язково хоча б ознайомитися. Оце відео, ті, що я знімаю, це якраз для ознайомлення з Бхагавад-гітою. От хоча б знайте про те, що є такі трактати, які вони. Ну, хоч, хоч познайте хоча б назву. Хоч, хоч якісь дії робіть. Ну, а там далі вивчення вже, потім знаходьте собі свою молитву, святого, який трактат вам подобається, шукайте. В цьому світі немає нічого більш піднесеного й чистого, ніж трансцендентальне знання. Це знання – зрілий плід усього містицизму, і той, хто досяг досконалості у відданому служінні, в належний час насолоджується такими знаннями сам у собі. Сповнена віри людина, яка приваблює, яка, яку приваблює трансцендентальне знання, яка приборкала свої чуття, гідна такого знання і досягши його, вона швидко віднаходить вище духовне вмиротворення. Але необізнані й невіруючі люди, які віддають, піддають сумніву явлені священні писання, не досягають Божої свідомості і падають униз. Для душі, яка сумнівається, немає щастя ні в цьому житті, ні в наступному. Це є деякі люди, які кажуть, а от, я не знаю, був Ісус Христос чи не було, чи Він щось казав, чи не казав. Є причому вчені, які там доказують, що його взагалі не було. Тут бачите, що написано, для душі, яка сумнівається в таких писаннях, да, немає щастя ні в цьому житті, ні в наступному. Той, хто відмовляється від плодів своєї діяльності, спрямовуючи її в річище відданого служіння, і чиї сумніви розвіяно за допомогою трансцендентного знання, той насправді віднайшов себе. Його більше не зв'язують наслідки діяльності о завойовнику багатств. Отож, мечем знання зітни всі сумніви, що зринули у твоєму, в твоєму, в твоєму серці від невігластва, озбройся йогою, о Бхарато, підіймись і стань до бою. Ну, йога тут мається на увазі зв'язок, тобто ви і Бог, да? Зв'язок з Богом.